Вітаю на своєму каналі, мене звати Іван. Сьогодні у нас на обзорі ось така струбцина, якщо її можна так назвати, чи міні-тисочки. Значить, вона состоїть, вона состоїть із площадки. Розміри, значить, у нас можуть бути произвольні, але ця площадка п'ятнадцять <clears throat> на п'ятнадцять сантиметрів. Висота нашої колони <clears throat> одинадцять сантиметрів. Ось так воно виглядить. Зараз ми заберемо, щоб воно не зливалося в кучку. Так, і що це? Значить, для того, щоб одрізати, наприклад, профіль, трубу, не обов'язково мати, оказується, тиски. Можна зробити такі, таку произвольну струбцину. Принцип який? От зажимаємо, зажимаємо її на цьому столику. О! І відрізаємо, скільки нам потрібно болгаркою. Це робилося суто для болгарки. Тут у нас мається така, такий своєобразний упор. Ось тут раз. Потім у нас проточена втулка. Туди далі я зроблю всередині полукруг, такий полумісяць, ну, от наподобі цього, щоб можна було зажимати щось кругле. Ну, от як в цьому случаї. Це в мене, правда, із струбцини, яку я використовую на цьому столі сварочному. Так, що ще тут я хотів вам показати по неї. Значить, знизу у нас ось такі дві Г-образні приварені вставки. І у них сквозні отвори. Тут приварені дві гайки на різьба на вісім. Це для того, щоб знизу закрутитись, закрутитися до столу. Так, в принципі, все, що я хотів показати. Ну, зверху тут у нас такий рычаг бадьорий, щоб можна було хорошо зажимати. Різьба у нас, діаметр різьби тринадцять міліметрів. І тут у нас принцип Тоже проточено на токарному. Ну, тут я вам, мабуть, не покажу. І трошки розвальцовано. Получається, воно крутиться. Сюди можна підсунути ось цю втулочку. Ну, а якщо потрудитись, можна. О, зажимає воно дуже крепко. Тобто воно його вже, болгарка його не здьорне. Якщо потрудитись, можна сюди збоку. Ну, це потрібен лист такий товстенький. Можна було б зробити для болгарки, щоб зріз був сорок п'ять градусів і дев'яносто градусів. Ну, це на майбутнє. Якщо появиться матеріал, за ним треба їхати на металобазу в город. А появиться він, мабуть, не скоро. Ось таке відео. Вибачте, що не показував вам іскри з болгарок, іскри з сварок, а показав вже всю готову, все готове ізділля. Ну, для тих, кому воно потрібне, це буде хорошим <clears throat> толчком, щоб самому зробити. І останнє, тут я відступив від бокової стінки приблизно два сантиметри. То для профіля, скільки тут у нас? Ага, для профіля п'ятнадцять міліметрів. Кажеться, що якби трошки воно маловато. Ну, це можна і справити, поставивши точно такий профіль сюди під бік, а вже збоку е, уложити те, що ви будете різати. І воно якраз стане рівно по центру нашої цієї блямби. Так, ось, в принципі, і все, що я хотів вам показати. А зараз іду, <clears throat> хочу ще зробити, це вже буде наступне відео. Хочу зробити таку розпорку на тиски на ленточній пилці по металу недорогой. <clears throat> Ну і в тому відео покажу, яка була проблема. Вам бажаю мирного неба, до побачення, на все добре. Всього найкращого.